Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. День, коли я тусуюсь біля свиней, щоб зняти відео. Насправді я чекаю власників цих свиней, щоб вони сказали, коли вже можна буде їсти бекон. Пруф-пруф. Рохкають свині. Свині пасуться, свині девітамінізуються. Тобто не та, ну, в общем, набирають вітаміна Д. Тобто вітамінізуються вітаміном Д. Фух. День сьогодні закінчується. Західне сонце своїми променями світить на мене, і воно дуже приємне. 1 вересня дуже жарке і палюче. І дуже класне в Канаді. Дуже класна погода, і я просто в захваті. Не знаю, як у всій Канаді. В Альберті, де я зараз, просто класно. Просто класно. Завтра останній робочий день цього тижня. Завтра зарплата прийде мені на картку. І буде післязавтра 3 вихідні дні. Субота, неділя, понеділок. Свято. Не знаю, яке, я ще не вникала в це. Знаю, що буде вихідний і хочу поїхати на озеро плавати. Трошки схвильована через це. Що ж я сьогодні робила? Сьогодні я ходила на роботу. Потихеньку в мене заводяться дружні стосунки. Робила роботу деяку самостійно, і мені сказали: "О, нічого собі, ти молодець". Дали іншу роботу, і там я теж була молодець. І ніхто її не хотів робити, я її зробила, і всі такі: "О, молодець". У мене в комбінезоні чомусь з'являються не мої речі. І я знаю, що свій комбінезон ношу тільки я, його ніхто не носить. І це вже другий комбінезон, бо я один поклала сьогодні в прання. Там були біруші. Я ні разу не вдягала біруші на цій роботі, бо я працюю не в шумному місці. А сьогодні в іншому комбінезоні було дві нові перчатки латексні, фіолетові. Я не знаю, де воно береться, і таке відчуття, що поки мене немає на роботі, хтось засовує мені якісь речі в мій комбез. І я... <laughs> Де ця межа? Де ця межа між параноєю, хто трогав мій комбез, до... В общем, я не переймаюся, але трошечки здивована. Думаю, якщо знайду щось третє, вже буду перейматися. А так поки що біруші і латексні рукавиці. Що б це не значило? Я не знаю, що це може означати. Тако. Робота закінчилась, я щаслива, прийшла додому. І Тео був в гарному настрої. Але в такому гарному настрої на грані істерики, в яку він дуже швидко влетів і дуже важко з неї виходив. І так якось все йому не так. Я розумію, що це шкільний стрес. В школі йому все подобається. Він був сьогодні Sunshine Person, і йому дуже сподобалось, все дуже класно. Але накрило дитину стресом.
Так я не вияснила, що саме сталося, але утішила. Ми летіли на космічному кораблі з ним. Це я розповідаю як метод із терапії. Постелила килимок на підлогу, сказала, що це наш корабель, і ми летимо на планету страждань, щоб страждати. Поки ми туди долетіли в цих обнімашках, то дитина страждати перестав, але ми говорили саме про планету страждань і летіли туди, щоб страждати, плакати гірко-гірко. Теодор знайшов собі друга в школі, він не в його класі, але він з України, з Києва, йому 6 років, і вони дуже товаришують. Теодор дуже щасливий через це. Зараз він слухає казку, а я збираюся ще трішки повчити англійську. Я сьогодні і так вчила англійську. Я сьогодні робила вправи. У мене сьогодні хороший день, хороше 1 вересня. І щось мої друзі зупинилися і не йдуть сюди. В общем, <laughs> не йдуть переміщати свиней. День закінчується, слава Богу, я сьогодні молодець. Правда, забула подзвонити у всі місця, куди хотіла подзвонити, нічого, подзвоню завтра. У мене вже є що робити, ще є що поробити в інтернетіку. І через годинку ляжу спати. На цьому все. Гарного вам ранку, мені гарного вечора. Па-па!